Вітаю вас, друзі! Воістину прекрасна подія відбулася нещодавно. На каналі Української реслінг арени вийшло нове шоу. Зветься воно No Remorse. Відбулося воно давно, а саме 26 вересня, але переглянути я рекомендую. Бої стають все цікавішими.
Святе лайно, друзі!
Тут вам і Дастін Лі проти Алекса Дісіна, тут вам і створена групіровка, яка тероризує українську реслінг-арену, тут і дружба, і кінець дружбі. Коротше кажучи, все це ми зараз обговоримо. Шоу триває 2 години, але я роблю це для того, щоб ввести вас в курс лише за 5 хвилин. Сідайтеся зручніше, мене звуть FOX, поїхали! Перед початком шоу Іван Сан починає свій чесний ринг і крокує він на арену, щоб оголосити гостя.
Сьогоднішнім моїм гостем буде.
На диво, із всіх атлетів, які є на українській реслінг-арені, він обирає чомусь Андрія Гайдая. Можливо, варто було почути Дмитра Шамрая, якого вже є величезна аудиторія прихильників. Але ж ні, він обирає взагалі не підписаного чувака. Хто ж такий Андрій Гайдай? Перший його офіційний бій відбувається з Дмитром Гамбітом Шамраєм, про якого я згадував вище. Бій був за контракт української реслінг-арени, і, як ви розумієте, він його програв. Так, він показував непоганий бій, щось вигадував, щось імпровізував, але по факту він так і залишився сірим кардиналом цієї історії. Потім взагалі невдалий бій з Папой Джо, який він фактично провалив. І отримавши такого гарного батьківського ляща, він, сидячи в кутку, знайомиться з Любомиром та Левіном. Давай дружить, ну а дружить по факту треба проти когось. Ну і тепер з огидного дуета ми бачимо огидне тріо. І не дивно, що саме на чесний ринг Андрій Гайдай виходить в супроводі Левіна та Любомира. По факту Андрій Гайдай є молодим, ну а за правилом молодим слова не давали. Ну і Любомир, вихоплюючи мікрофон, починає погрожувати Івану Сану. А погроза звучала так: вилкою в око, або ж... Тут я навіть не буду продовжувати, Іван Сан відразу обирає перше.
Боже мій. Бідний Іван Сан, господи. Як же
Ну і чесний ринг перетворюється в кривавий ринг. До речі, це нова концепція шоу для нового ведучого. Кривавий ринг, йоу! Тріо огиди, як вже можна назвати, реально довели Івана Сана до ручки. І тут він робить гучну заяву.
На наступному шоу я, Іван Сан, викликаю любого загиди! Скільки їх там уже троє? Ламай руку, короче!
І відкрив шоу Пепсі Коля, який нещодавно повернувся.
Я почув, що тут є якийсь турнір, і чому б і ні?
І може він думав, що його опонентом, так як він недавно повернувся, кинуть якусь.
Маска швидкості!
Його опонентом став сам Кенні Рівера. Звичайно, Пепсі програв, турнір для нього закінчений. Але
Хто не падав, той не підіймався.
Пепсі накинув нам інсайт. По типу хочуть ввести новий титул, а саме командне чемпіонство. І Пепсі готовий поборотися і тут. Виклик кинуто, але сам в полі не воїн. І Пепсі Коля демонструє нам нового дебютанта.
Це мій любимий котик Бублік.
Ні-ні-ні.
Руслан Інсейн Каланчов!
Серйозний тіп, каже Пепсі Коля. Це вам не хухри-мухри, він і
Валився на піску, на траві, у заброшках, де тільки міг.
така собі чорна конячка української реслінг-арени, а можливо навіть і козир. Шо-шо-шо, сказав Гамбіт. Ей, Тоні, бери мою шляпу і пішли. Якось дивно звучало. Бери мого капелюха і пішли. Вибачаюсь. Для Гамбіта та Тоні це вже буде другий бій. Перший був уже ж на тому самому Summertime Madness проти Репкору і був зірваний огидою. Нахріна вони це роблять? Руслан Каланжов показував себе не з найкращої сторони. Грязні удари, і те утримання, яке він зробив, також було на канатах. Чи зробить це йому репутацію в українській реслінг-арені? Навряд, але з таким вчителем, ну, можна було б грати й частіше. Гамбіт в звичній манері радував публіку, так само і Тоні. Щось ми вже бачили, щось було дійсно нове. І доки Пепсі Коля з Гамбітом вирішували справи за межами рингу, грязний трюк від Інсайна зробили вирішальну крапку. Замість келихів шампанського, улюблений напій Колі, і матч завершено їхньою перемогою. Вітаємо! А турнір за честь бути претендентом та змагатися за світове чемпіонство в розпалі. І ми підкрадаємося вже до кульмінації, а саме півфіналу, де в одній половині зійшлись Кенні Рівера та зловісний Володимир Ворон, а в іншому Ярос Лютий та Рейнджер Леонід. Як я вже і казав, Кенні Рівера переміг на Summertime Madness того ж таки Пепсі Колю.
Так, я програв.
Я не скажу, що це далося йому важко, і Кенні повірив в себе настільки, що звернувся до Володимира Ворона з такими словами.
Коли ти вийдеш проти мене на ринг, то будеш літати по ньому, як цей драний горобець.
Що ж, сказав Володимир Ворон, ну тоді йди сюди.
Мікс.
Ответочка.
Спроба.
Так, давай, третій раз.
І його сьогодні не вб'ють. І
Що ж це буде?
І по факту все виявилося навпаки. В один момент всім стало ясно, але сталося диво. Небеса почули Кенні Ріверу.
Точку. Що це?
О, невже?
Це що, це той, хто я думаю?
Ну слухай, очевидно, що так, його величність Лорд Вейн, друзі.
Просто феєрична поява лорда Вейна внесла корективи в цей поєдинок.
Його величність!
Чекай, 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 чекай! Це катер від Рівери!
На останньому диханні вже з канатів Кенні Рівера зробив свій фірмовий катер. Кенні Рівера може йти готуватися до фіналу, а вас, зловісний Володимир Ворон, я попрошу залишитися. Це сказав не я, це сказав Лорд Вейн.
Піймає і...
А тепер інша частина турніру. Рейнджер Леонід проти Яроса Лютого. Рейнджер Леонід. Чесно, я думав, Ярика потече бачок. Так, звичайно, його сватають вже давно до світового чемпіонства. Він сам собі сексі, але ну блін, Рейнджер Леонід. Ображений і злий на всіх і на все. Йому не подобається навіть його вигляд в дзеркалі. Він готовий просто нищити все на своєму шляху.
О-хо-хо!
Оп!
Та ти шо?
І колі... Так, і одразу ризик! Ох, який flip!
Не промах.
Але ні, Ярос ловить момент і німецький суплекс!
Який? Леоніда і... Чи це кінець?
І...
Ярос на канатах!
Ой-ой-ой-ой-ой, як він ловить! Тут і невже він готується виконати chokeslam?
Ні, не чокслем!
Ні, Леонід рятується. І який kick! Яка відповідь від Леоніда?
З розвороту, подивись, розгон і... Візитівка Яроса!
І вона була особлива, адже надрукував він її з обох сторін.
Ще один розгін. Розганяється і...
І зворотня візитівка Яроса.
Просто зворотня візитівка Яроса. Подивись, каже, що на звороті утримання. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Вітаємо Яроса у фіналі, це буде запекла бійка. Ну і на арені з'являється світовий чемпіон Хантрі.
Моє шоу!
Знаєте, я хотів би сказати, Хантрі реально обесцінює титул. Є одна сторона по типу турніра, де бійці реально змагаються між собою, вони доводять, що готові стати чемпіонами. І є інша.
Зараз будь-хто, хто не є Кенні Рівера і не є учасником турніру, може вийти на цей ринг та позмагатися за мій пояс.
На цей раз він запропонував побитися за свій чемпіонський пояс Папі Джо.
Я просто вимушений прийняти цей вызов.
Хто далі? Ахуєнний? Папу Джо з якоїсь причини взяли в українську реслінг-арену. Ходять чутки, що Кефір заборгував йому чималу суму. І Папа Джо такий: я закрию нахрін ваше шоу. Ні-ні-ні, їхній лідер Хантрі вирішує зробити так.
Якщо ти програєш, всі борги пана Кефіра ти будеш вирішувати сам.
Не пройшло й 2 хвилин, і Папа Джо своїм всім тілом зносить рефері. Той відпочиває під рингом, і на арену вривається тріо огиди. А, подождіть, не тріо.
Квартет. Для Кефіра програш Папи Джо був дуже вигідним, адже тепер його не тероризуватимуть. Гайдаю хотілося просто відомстити. Огида це... На жаль, Папа Джо повертається ні з чим. Дома можеш сказати, що гроші пропив в Портер-пабі. А наступний наш бій ринг-анонсер оголосив як
Нехай почнеться рубилово.
Токсичний Нік та Репкор об'єдналися в команду і змагалися вони проти тріо Огиди. Не знаю, чи за 5 хвилин я зможу описати вам цю передісторію, адже це все схоже на якийсь індійський серіал. Любомир та Левін бродили собі від шоу до шоу. Як один момент вони допомогли взяти екстремальне чемпіонство токсичному Ніку. Друг-друг, брат-брат, цілувались дьосна, аж в один момент просто вони вже роблять йому утримання, десь в офісі навіть знайшли рефері. Любомир же ж в першому бої зливає чемпіонство, токсичний Нік волає і викликає їх на дуель. Двоє проти півтора.
Опонентами. Надіюсь,
В Рибкора також є старі рахунки з Огидою. На Summertime Madness вони проводили реально крутий бій з Гамбітом та Тоні. Що ж, місіво 3 на 3 почалося, і скажу вам, ну, які суперники, такий бій. В один момент ти реально вже не розумієш, що відбувається на ринзі.
знаєш, як є в школі живий куток, а це огидний куток.
Дуже огидний куток. Командна двіжуха!
Це подвійний sunset flip!
І
У грі Вітролом та Левін.
атака від вітролома збиває з ніг Левіна і ще раз. В канатах і
Elbow!
падіння. Печно.
Так само, як і те, що намагались зробити Кошерний та Вітролом.
Саме так, друзі, тим часом втручання Любомира перериває командний прийом.
Ловить кошерного Гайдай, подивись. І прямо в голову!
Утримання! Утримання рингом. Левін йде в повітря!
І Левін вилітає прямо на Ніка.
Дроп, друзі!
Так, а між тим.
Реслінг арени.
І непоганий мічинок у драйвер, утримання 1, 2, 3!
Мічинок у драйвера токсичного Ніка утримання!
Навіть не знаю, що вам ще й сказати. О, друзі мої, от ми і підібралися до найцікавішого. Алекс Дісін проти Die Hard Дастін Лі за звання екстремального чемпіона. Тут ми бачили реальний хардкор. Я ні в якому разі не хочу обесцінювати Алекса Дісіна. Він реально дуже крутий. Але легенда CZW зробила великий внесок в екстрім, і це видно вже по цьому шоу. Тут ви можете бачити і степлер,
Я не розумію, як...
і дубінка з шипами.
Слухай, у мене є така штука, як аплікатор така. Да.
Вау!
Трошки цей був. Передихнемо.
І знову пішли в бій.
Але ж перекур закінчився і...
Чесно, навіть моя наречена, яка взагалі не цікавиться реслінгом, в моменті заліпла так на хороші хвилини дві.
Небезпечно. І хто ж перший полетить?
Рятується Дастін! Рятується! Не потрапляє в проволоку і...
Що робитиме Дастін?
Робить фінішер Сіна!
Ухо-хо!
Це просто смертельний драйвер вже.
Утримання. Один, два
Утримання! Один, два!
і три.
Що ж, друзі мої, а ми підібралися до кінця. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалося вам це відео, а якщо сподобалося, то поставте лайк. З вами був FOX. Чекаємо наступного шоу. Нехай живе українська реслінг-арена. Алюмінь!